Наскільки добре ви знаєте людину, з якою у вас стосунки, і тим паче, якщо у вас є спільні діти. Питання може здатись безглуздим, адже у багатьох людей ніколи навіть не виникне такого питання в голові, настільки вони можуть довіряти своєму партнеру. Але сьогоднішня історія розповість, як можуть переплестись віра у Бога, свінгер вечірки, зрада та вбивство. Привіт, друзі! Ви на каналі Темний Закуток. Цей канал тільки починає розвиватися, тому підтримайте його, будь ласка, підпискою, вподобайкою та коментарем. Дякую. Ну що ж, до історії. сімнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року у неділю колега тридцятивосьмирічного Роберта Лаймана попросив підмінити його на роботі, оскільки той хотів вирватися із сім'єю на відпочинок цього дня. Це не було рідкістю для Роберта, оскільки всі на роботі знали його як такого собі добряка, який без проблем виручить та візьме на себе додаткові обов'язки, якщо робота того потребує. Він працював на залізничній станції Санта-Фе, Каліфорнія, яка була приблизно за сорок п'ять хвилин їзди від його домівки в Гелендейл, округ Керн. Роберт проживав там зі своєю дружиною Сабріною Лайман і двома дітьми. Перед тим, як піти на роботу, Роберт завчасно попередив дружину, що буде вдома після закінчення зміни і хотів би провести з родиною вечір за переглядом фільму, як тільки звільниться. Однак того рокового дня для Роберта він так і не повернувся додому. Пізніше, того ж дня, Сабріна поїхала відвідати свою матір, яка нещодавно отримала травму стегна, та привезти їй продуктів і прописаних лікарем препаратів. Справившись із всіма завданнями, близько п'ятої години дня вона написала чоловікові повідомлення, в якому запитувала, що приготувати йому на вечерю, але, не отримавши відповіді, не запідозрила нічого дивного, так як була знайома з важкою роботою Роберта, і подумала, що він найпевніше зайнятий. Уже вечоріло. Стрілка годинника підходила до восьмої вечора, а Роберта все ще не було. Не отримавши відповіді на уже чисельні дзвінки, Сабріна почала не на жарт хвилюватись. Ще через деякий час на порозі їхнього дому з'явилися двоє розгублених колег Роберта, які принесли з собою трагічну новину. Роберта застрелили на місці роботи. Жінка оцепеніла, очі налились слізьми, вона впала на коліна та почала ридати. Пізніше того ж вечора до Сабріни прибули поліцейські. Детективи насамперед запитали жінку, хто міг би бути потенційним підозрюваним та які у нього могли би бути мотиви, щоб вбити Роберта. Сабріна запевняла, що поняття не має, хто взагалі міг би бажати йому зла. Всі його друзі та колеги знали його як виключно дружелюбну та неконфліктну людину, що у нього взагалі не могло бути ворогів. Згодом залізниця Санта-Фе оголосить чималу винагороду у розмірі ста тисяч доларів США за будь-яку інформацію, яка призведе до затримання вбивці Роберта. Тіло чоловіка було виявлено в одній із будівель залізничної станції близько шостої сорок шість вечора. Востаннє його бачили колеги близько п'ятої години дня. Чоловіки проходили повз, та побачили тіло Роберта, що лежало на землі. Він отримав два вогнепальних поранення: одне в обличчя, яке пройшло через шию та вийшло з нього, а інше в грудну клітку. Причому куля просунулася вгору та застрягла прямо в його щелепі. Передивляючись відео з камер відеоспостереження, працівникам поліції вдалося вилучити записи, на яких зафіксовано загадкову фігуру, яка в той час тинялася залізничною станцією. Особа була вдягнена в оверсайз одяг темного кольору та явно шкутильгала на одну ногу. Поліція зафіксувала ще один запис із камери спостереження сусідньої А З С, на якій зображено людину, яка схожа на фігуру, помічених на кадрах із залізничного вокзалу. Ця особа їхала на мотоциклі, і час точно збігався з тим, коли тіло Роберта було знайдене. Розглядаючи різні версії, поліція допускала можливість того, що вбивство могло статися внаслідок пограбування. Однак ця версія пізніше логічно відпала, оскільки поблизу місця злочину були і інші локації із бізнесами, де можна би було би поживитися на куди більшу суму грошей. Натомість слідчі здебільшого схилялися до теорії, згідно якої Роберт був конкретною ціллю вбивства, а не випадковим прохожим. Поки місцева поліція вивчала потенційні мотиви, Сабріна поділилася горем в своїх соціальних мережах. Вона писала, цитата:
Серед цього нестерпного болю та трагедії найсвітліша пам'ять про Роба буде назавжди в наших серцях. Ми були благословені присутністю Роба протягом того часу, який прожили з ним, і тою любов'ю, яку він дарував нам. Я буду нести його любов із собою, куди б не ступила моя нога. І я подбаю про те, щоб наші діти нагадували мені про нього щодня, навіть коли вони подорослішають. Це гірко-солодке відчуття зацепеніння від тої реальності, в якій ми залишились на цій землі без нього.
В той час, коли поліція все глибше вивчала життя та звички Роберта в пошуках хоч чогось, за що можна було би зачепитись, до них зателефонував чоловік на ім'я Джейсон Бертін. Стало відомо, що Джейсон і його дружина Келлі були близькими друзями Сабріни і Роберта. Джейсон, який був на іншому кінці слухавки, розповів слідчим про дещо складніші стосунки між парами, аніж просто дружні. З'ясувалося, що вони були не просто друзями, а брали участь у, як би це так сказати, свінгерській вечірці, де пари займалися активними знайомствами з іншими учасниками. Якщо ви, звісно, розумієте, про що я. Незважаючи на такі пікантні подробиці, дзвінок Джейсона до поліції зовсім не був пов'язаний із їхнім способом життя. Джейсон висловив своє занепокоєння щодо чоловіка на ім'я Джонатан Херн, і він закликав копів провести з тим чоловіком бесіду. Ця інформація додала нових фарб розслідуванню. Джейсон розповів поліції, що він знав про позашлюбні стосунки Сабріни з Джонатаном Херном, двадцятичотирьохрічним пожежником, з яким вони були знайомі здебільшого по роботі. Джейсон неодноразово просив Джонатана зупинити роман із Сабріною, але все було марно. Парочка продовжувала свої стосунки, намагаючись тримати їх в таємниці. Крім того, дружина Джейсона Келлі розповіла, як стала свідком того, як Джонатан заїжджав до Сабріни додому незабаром після вбивства Роберта, маючи із собою велику Великий букет квітів, так ще й тих, які обожнювала Сабріна. Цікаво ще й те, що Джонатан надіслав Джейсону ряд дивних повідомлень в перші дні після смерті Роберта, що здалось дещо дивним чоловіку, від чого той вирішив звернутися до правоохоронних органів. Вміст повідомлень від Джонатана був схожий на пошук прощення за його проступок. Здавалось, ніби слова були просочені відчуттям провини. Келлі, в свою чергу, також розповіла, що Сабріна поділилася з нею схожими повідомленнями, в якому він описував Роберта хорошими словами, ніби згадував всі його найкращі людські сторони, і також висловлював каяття за неправильні вчинки у власному житті. Незважаючи на відсутність будь-яких підозр у свою сторону у зв'язку із смертю Роберта, Сабріна була цілком задоволена змістом цих повідомлень, що не могло не викликати у Келлі занепокоєння щодо всієї цієї ситуації навколо трагедії. Келлі пересказала детективам реакцію Сабріни, сказавши:
Ми сиділи поруч, і вона показала мені переписку із Джонатаном і з задоволеним обличчям сказала: «Ну хіба це ж не мило? Подивись, глянь на повідомлення, який він милий, Джонатан».
У детективів відразу виникли підозри щодо причетності Джонатана і Сабріни до смерті Роберта. Однак вони вирішили завчасно не говорити Сабріні про те, що вони дізнались. Натомість вони взялись детально вивчати колишній шлюб Сабріни, в тому числі використовуючи телефон Роберта, який містив відверті зображення різних жінок, включаючи саму Сабріну. На запитання про можливу зраду жінки чи відкриту домовленість партнерів до відкритості для інших, Сабріна рішуче заперечила будь-яку подібну інформацію, запевняючи, що вони з Робертом мали міцні сімейні стосунки. Поведінка Сабріни здалась детективам неприродньою, ніби та перегравала у своїх емоціях, і це лише підігріло підозри детективів. Якщо так логічно подумати, якщо в них була домовленість про відверті стосунки із іншими парами, то навіщо Сабріні здалося брехати? Ця розбіжність у логіці показів викликала подальші сумніви щодо чесності Сабріни та поставила додаткові запитання про те, а чи могла би взагалі вона ще щось приховувати від поліцейських. У ході тримісячного розслідування всіх доказів, які змогли назбирати детективи, вистачило, аби все-таки підтвердити тривалий роман Сабріни із пожежником Джонатаном, що тривав майже два роки. Вони, використовуючи засоби прослуховування, які були ретельно сховані по будинку жінки, розробили просту, але ефективну стратегію. Вони надавали Сабріні неправдиві результати щодо процесу розслідування справи та стежили за реакцією Сабріни, чи розкриє та інформацію своєму новому бойфренду, чи збереже в таємниці. Подальший обмін із Сабріною цими сфабрикованими деталями все-таки підтвердили підозри детективів. Прослуховуючи телефонні розмови Сабріни із Джонатаном, детективи помітили дещо тривожні мотиви діалогу. Парочка палко та часто признавалася одне в одному в коханні, але це ще окей. Вони обговорювали власні земні гріхи.
і хотіли віднайти божественне прощення. Їхні розмови були переповнені благаннями про божественне відпущення гріхів, а Джонатан неодноразово повторював: «Ми були грішниками, Господи, ми були грішниками». У ході розслідування правоохоронці ретельно збирали інформацію не лише за допомогою записів телефонних розмов, а й ретельно вивчали записи камер відеоспостереження та відстежували дзвінки, які надходили на гарячу лінію. Коли врешті вони отримали більш чітке зображення особи, зафіксованої на записі камери відеоспостереження, вони показали його Сабріні. Детективи звернули увагу на слово «Джон», яке було принтом набите на клаптику тканини одягу чоловіка, що могло натякати на ім'я Джонатан, і запитали в неї, чи не приходить їй у голову, хто ж це міг би бути, і чи мав цей чоловік з картинки якесь відношення до Роберта. Під час допиту Сабріна назвала імена двох знайомих їй чоловіків, хто мав такі імена, але от саме свого коханця Джонатана вона чомусь не пригадала. Але серед опитаних з'явилися люди, які все ж змогли опізнати Джонатана на цій картинці. Врешті і Джонатан, і Сабріна були заарештовані та допитані щодо вбивства Роберта. Сабріну звільнили через відсутність доказів до її причетності, а от Джонатана звинуватили у вбивстві першого ступеня важкості. Сабріну оповістили, що її як свідка викличуть для дачі свідчень проти Джонатана, але цей сценарій так і не здійснився. Однак, без відома Сабріни, Джонатан навпаки вирішив співпрацювати з органами. В обмін на співпрацю та щоб уникнути перспективи довічного ув'язнення без умовно дострокового звільнення, Джонатан визнав себе винним у навмисному вбивстві. Згодом його засудять до двадцяти п'яти років і чотирьох місяців позбавлення волі. Джонатан визнав свою провину за навмисне вбивство із застосуванням вогнепальної зброї, замахом на вбивство, отруєнням та пособництві у вбивстві. Тим часом Сабріні висунули звинувачення у вбивстві першого ступеня важкості, з чим вона не погоджувалась і в якому вона не визнавала себе винною. Під час суду над Сабріною сторона обвинувачення заявляла, що хоча Джонатан фізично зробив постріл та вбив Роберта, Сабріна все ж була активною учасницею в плануванні та виконанні вбивства, що робить її аналогічно винною. Прокурор Ерік Сміт під час суду зауважив, що крім свідчень Джонатана існують вагомі докази причетності Сабріни, включаючи прослухані телефонні дзвінки, текстові повідомлення та нещиру поведінку щодо правоохоронних органів. Сміт стверджував, що ці докази вказують на причетність Сабріни до активного сприяння злочину. Суду було надано подробиці щодо тісного спілкування між Сабріною та Джонатаном у день вбивства Роберта. Коли Джонатан п'ять разів подзвонив Сабріні, загалом розмова тримала три години сорок три хвилини. Крім того, прокуратура підкреслила роль Сабріни в наданні Джонатану інформації про місцезнаходження та графік роботи Роберта в день інциденту. Прокурори стверджували, що мотивом Сабріни до організації вбивства чоловіка було її бажання почати нове життя із Джонатаном. Вони стверджували, що Сабріна мала на меті усунути Роберта, щоб вона могла вийти заміж за Джонатана, і щоб той взяв на себе роль батька для її дітей. Крім того, звинувачення ще й вказало на потенційний фінансовий стимул для Сабріни, оскільки вона могла отримати триста тисяч доларів США від виплат страхування життя, Та могла отримати компенсацію від роботодавця Роберта через його смерть на робочому місці. Чи маленька така сума? Думаю, це зіграло не останню роль в бажанні парочки здійснити задумане. А ви як думаєте? Джонатан став ключовим свідком звинувачення, надавши важливі свідчення щодо планування та виконання вбивства Роберта. Він пояснив суду, що і він, і Сабріна дійшли висновку, що єдиний, хоч і кривавий шлях, завдяки якому вони зможуть продовжувати свої стосунки, це якщо Роберта більше не буде в живих. Джонатан то і не був проти взяти на себе опікунство над їхніми з Робертом дітьми, адже вбачав у цьому хорошу для себе можливість виховувати їх у богоязливому середовищі. У своєму свідченні Джонатан наголошував на їхній спільній відданості своїй вірі, посилаючись на їхню любов до Бога та Біблії. Він детально розповів про всі моменти планування вбивства Роберта. Вони були сповнені рішучості усунути перешкоду, створену її чоловіком. Джонатан описав ті події сімнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, пригадавши, як він повернувся додому після нічної зміни, обговоривши по телефону їхній план перед тим, як піти на залізничну станцію, щоб втілити задумане в реальність. Він засвідчив, що вони ретельно обговорили макет залізничного комплексу та обдумували стратегії, щоб не попастися нікому на очі. Сабріна, знаючи про непростий характер Роберта, попередила Джонатана, щоб той був обережним, бо Роберт не той, хто може здатись без опору. Джонатан розповідав у суді, що за деякий час до вбивства він їхав на мотоциклі, знявши номерний знак і взяв із собою рюкзак із змінним одягом та пістолетом сорок п'ятого калібру, який був оснащений саморобним глушником, виготовленим із деталі ліхтарика Maglite та інших підручних предметів. Після прибуття на залізничну станцію Санта-Фе, де працював Роберт, Джонатан побачив Роберта у гаражі. Потім він сховався між сусідніми будівлями, обдумуючи свої подальші кроки, читаючи про себе в цей момент молитву. Згодом він увійшов до гаража, де й застав Роберта, вступивши з ним в коротку розмову. Скориставшись слушним моментом, коли Роберт відвернувся, щоб дістати невеличкий холодильник з пивом, Джонатан витягнув пістолет, підійшов ближче та вистрелив у нього. Джонатан на суді вкотре виправдовував свої дії тим, що Роб повинен був піти до Бога, аби вони із Сабріною могли будувати стосунки і надалі. Після першого пострілу Джонатан направився до офісу Роберта, де і викрав деякі із його особистих речей, пізніше пояснивши суду, що вони із Сабріною вважали, що було доцільно, аби цей інцидент виглядав ніби як пограбування. Повернувшись до місця, де лежав Роберт, Джонатан зробив другий, так би мовити, контрольний постріл, щоб точно переконатись, що Роберт уже не дихає. З його слів, як тільки справа була завершена, вони із Сабріною домовилися певний час обмежити їхнє спілкування, аби ніхто не запідозрив їх у змові.
Джонатан говорив, що відчув полегшення після вбивства. Також стало відомо, що через кілька днів після вбивства Роберта Сабріна надіслала Джонатану кілька текстових повідомлень на його телефон. В тексті вона навіть не запитувала, хто міг би вбити її чоловіка, і прокурори стверджували, що це все тому, що вона вже мала відповідь. Натомість вона постійно повторювала Джонатану, як сильно його кохає. За свідченнями Джонатана, день убивства Роберта був навіть не першим замахом на його життя. За кілька місяців до вбивства вони планували отруїти Роберта. Він замовив в інтернеті миш'як і змішав його із банановим пудингом, спочатку випробувавши цю суміш на сусідській собаці. Тоді Джонатан дав порцію отруєного пудингу Сабріні та сказав, щоб вона поклала його до пакунку з їжею, яку Роберт завжди бере з собою до роботи на обід. Однак пізніше Сабріна наполегливо попросила Роберта викинути той пудинг, заявивши, що банани нібито зіпсувались. Вона зробила це через страх бути спійманою, через дуже елементарну історію замаху на вбивство. Обвинувачення закликало присяжних врахувати до уваги не лише свідчення Джонатана, а й розмови Сабріни під час прослуховування телефонних розмов і тисячі повідомлень переписок при визначенні її вироку. А от захист навпаки стверджував, що ледь не єдиним доказом проти Сабріни були свідчення Джонатана, які вони вважали ненадійними, зображуючи його холоднокровним і розміреним вбивцею, що отримав більш м'який вирок через угоду про визнання провини. Вони описали довіру прокуратури до свідчень Джонатана як укладання угоди із дияволом. Під час виступу Сабріни на суді вона зізналась, що все ж мала стосунки із Джонатаном, але стверджувала, що не здогадувалася про його план вбити її чоловіка. Присяжні дізналися, що Сабріна детально описала Джонатану дорогу до місця роботи Роберта та розповіла про подробиці його робочого часу в день стрілянини, використовуючи дешевий одноразовий телефон, куплений у крамниці, щоб бути із ним на зв'язку. Сабріна виправдовувалась, що вона поділилася із Джонатаном робочим графіком свого чоловіка виключно тому, що хотіла з ним бачитись, коли чоловіка не буде вдома. Сабріна розповідала, що спочатку вона була задоволена своїм шлюбом із Робертом, однак у дві тисячі восьмому році динаміка їхніх стосунків змінилася, коли у них двох з'явився досвід свінгерства. Новий спосіб сімейного життя призвів до збільшення споживання алкоголю та зосередження на гучних вечірках і сексуальних заняттях, що спричинило напругу в їхніх стосунках. Під час своїх свідчень Сабріна розповідала, що познайомилася із Джонатаном у складний період свого шлюбу, коли працювала в Костко. Спочатку те, що відбулося між ними, скоріше можна було назвати дружніми стосунками, але пізніше, завітавши декілька разів до неї на роботу, чоловік все ж наважився попросити її номер телефону, на що вона взагалі була не проти. З того все і закрутилось. Сабріна пояснювала суду, що почала очаровуватися ним, оскільки він був дуже розумний і приділяв їй багато уваги, змушуючи її почуватися особливою, чого вона раніше не відчувала, описуючи це як свіжий ковток повітря. Сабріна уже на той момент будувала плани в голові щодо їхнього щасливого життя разом, але все ще почувала любов до свого чоловіка Роберта. Вона підкреслила суду, що ніколи не думала заподіяти шкоди своєму чоловікові. Вона не хотіла, аби її особисте життя ставало публічним через їхні зустрічі з іншими парами. Її це нервувало. Суд також заслухав емоційні благання двох дітей Сабріни, які просили суд не розлучати їх із матір'ю. Радившись близько шести годин, присяжні винесли свій вердикт. Сабріну визнали винною у вбивстві першого ступеня важкості, змові з метою вбивства, підбурюванні до вбивства та співучасті у вбивстві. Однак їй зняли звинувачення у замаху на вбивство та отруєнні. Сабріну засудили до двадцяти п'яти років ув'язнення. Незважаючи на підтримку з боку її сім'ї, включаючи її двоюрідного брата, який, до речі, не був згодний та засудив вирок як несправедливий. Але все ж рішення суду присяжних було остаточним. А що ви думаєте про сьогоднішню історію? Напишіть свою думку в коментарях. Друзі, підтримайте канал підпискою та прожміть дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Дякую всім за увагу, бережіть себе та близьких, та до зустрічі!